Заощаджувати гроші на Різдво, аби нагодувати і зігріти українців, закликав всіх католиків Папа Римський на щотижневій аудієнції. Франциск Перший попросив не забувати про страждання цілого народу і тримати його в серці на це Різдво. Останнім часом понтифік щоразу під час публічних звернень згадує про Україну. Якщо на початку повномасштабної російської агресії він покладав відповідальність за війну на НАТО і не радив постачати українцям зброю, останнім часом змінив думку, називає страждання українців мученицькими і порівнює влаштований росіянам геноцид зі звірствами нацистів під час Другої світової. Раніше Франциск Перший пропонував посередництво на переговорах між Києвом і Москвою, однак в Кремлі від цього відмовилися.
Sul prossimo Natale, anche le feste, è bello festeggiare il Natale, fare le feste, ma abbassiamo un po' il livello
Різдво завжди прекрасно святкувати, але давайте цього року скоротимо витрати на Різдво, давайте проведемо Різдво скромніше, подаруємо скромніші подарунки і надішлемо заощаджені кошти на потреби українців, яким вони стануть в нагоді.
de, delle spese di Natale.